Вони не на передовій, але їхній фронт – сушарки, каструлі, коробки і сотні порцій на день. З березня дві тисячі двадцять другого року на Лановеччині кипить невидимий тиловий рух. Тут жінки готують для захисників – борщі, супи, каші, перекуси, чаї. Кожна страва як обійми з дому, як вдячність, що пахне сушеними овочами та фруктами.
Свою діяльність ми почали в березні місяці, почали з борщів великих, тому що був в вільному доступі рецепт коломиївських борщів. Вирішили спробувати, зібралися декілька дівчат, попробували, підійшло, все окей. Перша порція була шістдесят три, по-моєму, порції, це на дві літри, великий борщ. От. Зносили з дому все, перші, на перші страви в нас так було. Потім почали збиратися, потім підключилися люди. От, дуже багато людей підтримувало, тому що в нас у двадцять другому стала перша проблема – це капуста, яку нам місцеві люди діставали, аж з Закарпаття привезли тоді.
Згодом з'явилися нові рецепти. Суху картоплю, яку переселенці віддавали з гуманітарної допомоги, перетворили на повноцінну страву з м'ясом. Також почали готувати гороховий суп, рецепт якого запозичили у волонтерок села Борсуки. Згодом квасолевий суп, для якого із Вінниччини небайдужі передали мішки бобових. Також готують перекуси, вівсянку з цукатами, грибний суп. Асортимент лише доповнювався, розповідає волонтерка Людмила Філінюк.
Потім почали розробляти молочні каші. От, також нам передали волонтери молоко, може ви його десь використаєте. Ну, куди використаєте? Ну, давайте каші. Вівсяна, рисова. От, і це, ну, фактично такі як продукти, це в основному все люди приносили, ми його переробляли. Медові горішки, батончики у нас енергетичні також робили. От, потім почали люди зносити е, ягоди різні. А може ви переробите ягоди? Добре, почали дівчатка е, робити чаї гарячі.
Кожна порція в окремій упаковці, одна пачечка для одного військового. Це зручно, швидко, практично. Та за кожною такою порцією години праці десятків рук.
Дуже багато почали просити саме маленькі порції. От, тому у нас е, все стало такими маленькими порціями, тобто на один раз, е, щоб хлопці могли поїсти. От.
Багато людей доєдналося до різних процесів приготування. З'явилася команда тих, хто сушить, тих, хто фасує, тих, хто запаковує сотні коробок, та є й ті, хто відповідає за рецепти, фінанси та соціальні мережі.
Починали ми сушити зразу на стареньких сушках, які буквально в місяці почали горіти. Страшно горіли. І починаємо ми закупляти нову, вже знайшли, які сушки нам підходять, і почали сушити.
Зразу у нас сушилося, виходить, ті, що сушили, ті і збиралися на фасування, нас Альона Альонка перебивала, а ми всі разом збиралися на фасування. З часом це була, стала проблемою, оскільки вдома багато часу займає підготовка до сушіння і сушіння, а потім ще збиратися фасувати. І, Богу дякувати, у нас так збільшився колектив, і одні почали, ті, що у нас є сушильниці так звані, і є у нас фасувальниці. І, відповідно, так, частина сушить, частина приходить, фасує.
Часто звертаються із різними запитами військові, і неважливо, звідки хто саме. Тут не запитують імен, не ділять, усім допомагають чим можуть.
Військові дуже часто звертаються, оскільки у нас є сторінка в Фейсбуці, мало того, що наші всі знають, навіть до Світланки напряму приходять дружини, дуже часто дружини військових, які відсилають посилки. Хлопці дуже просять. Особливо в нас є такі періоди, це середина літа, дуже активно, так що не встигаємо навіть фасувати. І зимою, осінь, чомусь перед Різдвом.
Саме військові – головна мотивація волонтерок. Вони надихають, тримають, додають сили та передають вдячність у вигляді прапорів, шевронів, грамот. Тому волонтерки постійно шукають нові способи передавання допомоги.
Разу таке нестандартне було у нас прохання, ем, хлопцям тільки дронами скидають, не було можливості, щоб передати якимось іншим способом. І ми тоді подумали, що ми зробимо це самі, щоб хлопці вже мали менше клопоту. Ми по пару пакетиків всіх наших страв мотали в пакет, його щільно скотчем, і вони одразу чіпляли на дрон і хлопцям докидали. Сподобалося, то було неодноразово. Стараємося, щоб полегшити. Ми кажемо, хай би хлопці краще тих півгодини полежали, як мають щось готувати. Але вони, бідолахи, не мають коли готувати, то вони роблять набагато більше за нас в мільйон раз. А ми тут маємо робити все, що ми можемо і не можемо.
Потужною підтримкою волонтерок є люди. Особливо швидко реагують за допомогою соціальних мереж. Побачили запит і вже несуть продукти, переказують кошти, організовують транспорт. Допомагають навіть діти. Щонеділі на місцевому базарі збирають кошти на потреби для військових. Долучаються також священники та парафіяни церков Лановеччини та навіть із сусідніх областей, зокрема Хмельниччини.
Ми дякуємо всім людям, які нам допомагають, тому що без людей реально ми би не мали би що сушити, ми не мали би ні овочів, ні, ну, що вдома кожен міг би. Це було би дуже дякуємо всім, завдяки лотереям, які ми проводимо переважно два рази в місяць. Нам Оксанка Стецюк, вона живе в Тернополі, має відношення чоловік з Лановець, але вона нам дуже багато допомагає. Вона проводить лотереї, збори і також оплачуємо тими коштами продукцію, яка нам потрібна.
Багато волонтерок не хочуть, щоб про них писали. Кажуть, не заради слави, але волонтерка Світлана Бачинська переконана – треба писати, треба говорити, бо за цими стравами десятки імен, які заслуговують на вдячність.
Ніхто не бачить, що ми робимо цього, кожен день цю роботу. Цього ніхто не знає і не бачить. Картинка тільки гарна, вже як машини поїхали. Але ми Повинні писати. І завжди прошу, багато хто пише добродії, кажіть, ну пишемо добродії, але все прошу, щоб назвати прізвище. Кажу, ваш сусід побачить, ваші друзі побачать, вони будуть знати, що це потрібно робити. Візьме з вас кожен приклад.
У місті волонтерок добре знають. Спершу як авторок бандерівського борщу по-лановецьки, а згодом під назвою «Козацькі страви для Збройних сил України по-лановецьки». Це вже більше, аніж бренд.
Це не тільки борщ, це йдуть загально страви. У нас і перекуси у нас є, фруктові перекуси, так само медові горішки. Відповідно, якось так сама по собі прийшла назва «Козацькі страви <laughs> по-лановецьки», і ми так і її зберегли.
На завершення волонтерки зізнаються, що готуватимуть до перемоги, а потім будуть відпочивати.
Приходьте, допомагайте, питайте, що треба. Ви бачите, що ми працюємо заради одного, заради нас всіх, то запрошуємо всіх до нас.